Володимир Пушкар, Кавалерка у Ню-Йорку. Десь там, видно, в Україні вже зацвіли вишні. А ми з кумом у Ню-Йорку вже майже три тижні. Роботу смо підшукали, квартиру наймили, брали смо ся трошки в пір'я, дзигарів купили. Та й вийшли смо на вулицю, цілком випадково, де у них там за доляри дівки до любові. Стоять собі, шкірять зуби, аж видно утробу. Їх там хлопи вибирають, як нас худобу. Чисте чудо, люди, злоти, тікаймо, Іванку. А він вже собі сподобав якусь негритянку. Я його прошу, я його молю, не грай, Іване, кіна. В тебе вдома Василина, як копича сіна, файна жінка на пів села, хоч малюй картини. А той собі якусь сподобав чорну, як п'ять з середини. А Іванко, яка жінка посеред Нью-Йорка? Ти, Михасю, тим, в тій любові тупий, як махорка. Короче, береш оту конопату, а я чорношкіру, підем собі побалдієм до них на квартиру. Лиш доляри ті, що маєм, треба приховати. Дамо зрання наші гривні, найдуть в банк <laughs> міняти. Та я що, мусив з тим згодитись, мусив тихо сісти, бо з Іваном спорити, як з смаркатим їсти. Та й що, та й вже дивлюся на свою. Файні очі, брови, тіло біле, як в людини, правда, лиш худа, як ровер. А на Іванову, на Іванову як глянув, <coughs> то аж мене нудить. Вона його тієї ночі до смерти напудить. Та й прийшли смо до тих дівок, сіли смо на ліжку, вони дали нам по каві, вина по келішку, та й мусили, видно, щось досипати до кави в горнятка, бо ми зразу смо заснули, як малі пацятка. Проснулися десь під ранком, в сміттярці, за містом. Напівживі, посинілі, голісінькі чисто.
Отак і сьмо побалділи і покавалірували. Пішли лахи, наші гривні, за ними доляри. Отак тобі, Михасику, що ж Івана слухав, бодай би ти тієї баби що життя не нюхав. Ой, сходило ясне сонце понад океаном. Закружляли чорні круки над нами з Іваном, а ми, бідні, поставали, почали шукати, чим би оте грішне тіло якось повкривати. Правда, у них там на сміттярці, як в нас в магазині. Я знайшов собі райтузи, то маю аж донині. Тільки дріт мусив селити, бо гумки не мали. Потім знайшов камізельку, два лівих сандали, а Іван знайшов церату, чисто не обмився, бодай би він ще маленьким пипкою вдавився. Добралися на квартиру десь посеред ночі. Тепер Іван кавалерки до смерти не схоче. Ну, а Мішко то є Мішко. Грає на баяна. Він, може би, ще десь і пішов, але без Івана. Дякую.